Привіт, малята! Мене звуть Тарасик, і я сьогодні запрошую вас в дуже цікаву подорож. Ми разом вирушимо в чарівний ліс, де на нас чекають різні звірята і чудові пригоди. У цьому лісі ми будемо вивчати алфавіт, кожну букву. Ви готові? Тоді йдемо разом зі мною. Не бійтеся, я буду поруч і розповідати, що нас чекає. А ще ми будемо співати пісеньку разом із вами. Готові? Тоді рушаємо.
А автобус у лісі стоїть, він на зайці поглядає цікаво. А, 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 а автобус великий, швидко він поїде знову. Бобер на річці гризе дерево, і затишно йому в хатці в лісі. Бобрик майстер, чудовий будівельник, букву Б запам'ятаємо швидко. Верблюд у лісі не живе, та у пустелі його знайдеш ти. Високий, сильний, чудовий, поважний, буква нам допоможе з ним познайомитись. Гуси на ставку живуть, весело вони хлюпають у воді, гуси гахкають, хвостиками махають, звуки г-г-г вони дарують. Де дельфіни в морі плавають, вони дуже весело стрибають, дружні, радісні, сміються весь час, з ними весело гратись, малята не раз. Ему в лісі не живе, він в степах чи саванах мандрує, е, йому великі ноги має, і в нього шия довга, як у героя. Є єнот на дереві скаче, всі його діти за ним глядають, є єнот смішно моргає, і від нас цікавість не ховає.